Василю, привіт! Я тебе вітаю в нашій команді в Оболоні. Поділися, будь ласка, з такими першими враженнями від переходу до Оболоні.
Привіт, дякую ще раз за привітання. Враження дуже приємні, починаючи з першого дзвінка спортивного директора Олега Миколайовича і закінчуючи зараз першими тренувальними днями, тільки позитивні враження, поки що все подобається.
Взагалі, от як прийшла така ідея, чому саме Оболонь обрав?
Насправді вже були до того минулого року, позаминулого року контакти, але якось не складалося ніяк. Тому зараз вирішив щось поміняти. Дружина хотіла в столицю, тому коли отримав телефонний дзвінок від Оболоні, то не роздумуючи, майже зразу погодився.
Угу. Зараз вже тривають тренувальні збори, поділися, як проходить тренувальний процес, як тобі взагалі перші тренування?
Все подобається зараз, поки що важко щось аналізувати, казати, бо тільки сьогодні другий день, але в цілому підготовка і тренування я отримую задоволення.
Як можеш оцінити партнерів по команді? Можливо, з кимось був знайомий ще до переходу?
<clears throat> Ну, футбол така річ, що всі знають один одного, тому з кимось був знайомий більше, з кимось менше, але все одно заочно був знайомий. Оцінити тільки позитивно, бо на такому рівні немає якихось поганих гравців, да, всі кваліфіковані, всі фізично потужні, всі майстерні гравці, і приємно тренуватися в такому колективі.
І все ж таки, от, чи з кимось був знайомий, особисто, може, перетинався раніше, спілкувався?
Та прям так особисто, щоб були з кимось в командах, такого не було.
Угу. З ким зараз за цей час найбільше налагодив, може, стосунки?
Та поки важко сказати, бо треба з усіма знайомитись, 2 дня пройшло, трошки пару слів з тим перекинувся, пару з тим, і починаєш налагоджувати якісь контакти з кожним.
Ти вже раніше грав проти нашої команди, ти грав проти Оболоні і у минулому сезоні також. Взагалі, от що можеш сказати про команду, як тобі давалися ті поєдинки?
Було важко завжди грати з Оболонню, команда інтенсивний футбол показує, завжди високо пресингує, завжди має характер, тому було не просто в кожному матчі.
Ось яка, можливо, найбільша гра проти Оболоні запам'яталась?
Ну, насправді було дві гри навіть в тому сезоні, дві гри запам'ятались, так, бо друга у нас вдома була важлива Вересу, і нам вдалося виграти. А перша гра ми хоч і взяли одне очко, але тоді Оболонь виглядала набагато сильніше, ніж ми, і, напевно, заслуговувала на перемогу.
До речі, якщо я не помиляюся, то у грі у Рівному ти виходив як капітан команди.
Ні, в грі тут, в Києві. В Києві.
А, в Києві. А, помиляюсь. Ми тебе знаємо як центрального захисника. От, можливо, тобі ще на яких позиціях взагалі ти готовий зіграти? Можливо, розмовляв вже з тренерським штабом на цей рахунок.
Ну, попередньо розмовляв, я, в принципі, в минулому сезоні багато матчів провів як опорний півзахисник, тому, в принципі, можу грати і право центрального, і ліво центрального, і можу зіграти в середині поля.
Угу.
Поділися, чи обрав уже собі ігровий номер, який він буде.
Обрав, да, скоріш за все, це буде 95-й номер.
95-й. Ти 95-м грав у Вересі, так?
Спочатку 95-й, потім міняв на 5-й, зараз 5-й, я так розумію, зайнятий, тому повернувся до 95-го.
А чому такий вибір? Це щось таке своє символічне?
Це рік народження просто.
Ага, ну тоді зрозуміло. Запланований спаринг на зборах проти твоєї колишньої команди. Скажи, чи чекаєш цього поєдинку, можливо?
Та сказати сильно, що чекаю, ні, звісно, буде дуже приємно зіграти, побачити старих друзів, бо як ніяк в Рівному провів 2 роки і багато з ким з хлопців добре спілкуюсь. Буде приємно побачитися, але напевно зустрічі в чемпіонаті чекаю більше.
І останнє, от просто скажи декілька слів уболівальникам, вони раді твоєму приходу, вже оцінили, і тому поділися, що ти їм можеш сказати перед початком сезону.
Від себе можу сказати, що я завжди буду викладатись на максимум і боротися за емблему, за вболівальників, за команду. Буду старатися показувати найкращі свої якості і запрошую всіх на футбол. І думаю, так само, не можу казати за всю команду, але думаю, що вся команда буде радувати вболівальників.